Слава Ісусу Христу! Отче, слухаю ваші науки, дякую вам. Користуюсь нагодою, хочу, щоб ви роз'яснили Матея, десятий стих, тридцять четверта, тридцять шоста глава. То есть десята глава, тридцять четвертий, тридцять шостий стих. Це, це вроді не мир, а меч я вам приніс, так чи як? Треба провірити себе, бо я зараз наговорю дурниць, а ви потім будете мені розказувати, що це. Так. Не мир, а меч. А ну, де ти є? Так, Біблія, Новий Завіт, Матея десять, тридцять чотири. А, ну так є, да. Добре, я ще щось пам'ятаю. Не думайте, що я прийшов, щоб мир на землю принести. Я не мир приніс, прийшов, а меча. Я ж прийшов е, порізнити чоловіка з батьком його, дочку з матір'ю і невістку із свекрухою, і вороги чоловікові домашні його. Не мир, а меч я прийшов, каже, я, я, я приніс, каже Господь. Це для того, щоб ми правильно розуміли прихід Христа. Тут йдеться не то, що Христос якби прийшов з місією людей посварити. Христос прийшов і приніс у світ те, що світ уже загубив. Правду про Бога, правду про людину і, і приніс, знаєте, як в лікарні, діагноз людині, так? І ті люди, які Христа почули, зрозуміли, покаялись і навернулись, і стали по-іншому жити. Але ті, які були біля них, не почули. Або почули і не покаялися, і не навернулися. І ясно, що ці ненавернені і з тими, що навернулися, вони по-любому будуть конфліктувати. Тому Господь нас попереджує. То, що я вам кажу, це не мир принесе вам в хату.
а меч. І ворогами ваші стануть домашні ваші один одному. Бо одно почує Бога, а друге ні. Скільки раз ви казали синові чи дочці: сину, збирайся до церкви, неділенька свята. І як він вам не раз відповідав? І сварка через це почалася. Через те, що до церкви не хоче йти. Через Божу річ почалася сварка. Чому? Бо Христос каже, не мир, а меч я приніс. І якщо вдома є сварка через те, що хтось не хоче йти до церкви, що хтось не хоче бути побожний, хтось не хоче заповіді Божі зберігати, то це, це не є, не думайте, що це якийсь караул. Бог вас передбачив. Ви записані у Євангелії. Не мир, а меч я приніс вам, каже Господь. І якщо є у хаті сварка через Христа, здавалося б, Боже, це що таке? Це дуже добре. Бо хтось із вас уже навернувся, а хтось ще в процесі. А якщо у вас у хаті тихо, то або всі навернулися і всі живуть по-божому, або ніхто. Або ніхто. Ну, отак у двох словах про десяту главу.